Всім привіт! З вами BahryanaKvitka. Зараз швиденько запишу, постараюсь записати делік, поки є світло і інтернет стабільний. Так, цікавий делік, давно його не було. Вартує того, щоб з'явитися на Ютубі. Так, зараз ще перевірю, щоб у мене тут зайвого не було включено. Що ти на гру переключився? Зайве в плані постійно забуваю Телеграм вимкнути. І коли приходить якесь сповіщення, він <laughs> тілінькає. Так, пішли. Я не пам'ятаю, дуже давно, коли останній раз було це завдання в мене. Так, квіти зав'яли, як прикро. А в чому справа? Зазвичай для подарунків люди купують по одній квітці, тому кожного ранку я наперед зрізаю окремі квіти. Але зрізані квіти довго зберігатися не можуть. Якщо їх не продати в той самий день, вони зав'януть. Щоб я не... Все, що я спробувала, не подіяло, до кінця дня вони зав'яли. Повинен бути хоч який-небудь спосіб зберегти квіти свіжими подовше. Може, зберігати їх як їжу? Сара з гарного мисливця якось казала, що вони зберігають продукти, які залишилися, в прохолодному місці і обкладають льодом. Я пробувала такий метод, але квіти просто покласти на лід, якщо квіти просто покласти на лід, вони змінюють форму і колір. Вони не в'януть, але стають абсолютно не схожими на свіжі. Такі квіти ніхто не купує. Я вже багатьох просила поради, і Саїд, знаєш його, він вчений. Так от, якраз Саїд прийшов купити квіти і поділився, що в одній з книг прочитав про зберігання квітів в холоді.
А саме треба помістити квіти в контейнер, а вже потім класти на лід. Він сказав, що для перевірки цього способу з огляду на низьку температуру підійшов би драконячий хребет. Але я чула, що в горах дуже небезпечно. Ніхто з шукачів пригод не поспішає мені допомогти. Енджел, допоможеш мені закопати ці коробки з квітами в сніг на драконячому хребті? Де саме закопати треба? Дякую, що погодився допомогти. Дай я подумаю. Я чула, що ця гора просто величезна, і ефект від зберігання в різних місцях може відрізнятися. Можливо, варто спробувати різні місця і порівняти. Будь ласка, закопай по коробці біля статуї семи архонтів і біля входу в печеру. Потім знайди водоймище в горах, озеро або пруд, неважливо, і закопай одну коробку на березі. Прошу, будь обережен і не пошкодь їх. Зараз подивимось.
Dandelions? Of course they're flowers.
У нас з'явилися на драконячому хребті місця. Так, у нас з'явилися місця. Ага, біля озера. Біля озера, до речі, не з'явилося. А що ще вона сказала? Біля озера. Треба хоч подивитися, що вона дала. Угу. Десь тут треба закопати, а подивимося, що вона дала. Зараз, зараз, зараз. Щось. Ні, це ми в пустелі знайшли.
Упаковка свіжих квітів. В цю коробку упаковані зрізані міс Флорою свіжі квіти. Ви нібито можете навіть відчути їх аромат крізь упаковку. Якась така хиленька упаковка, я б сказала. Ну, добре. Так, а як знайти, де тут закопати? Ну, сніг під статую. А де? Де тут закопати? Де тут сніг, щоб можна було закопати? Знизу? Отам? Ага, все бачу. Так. Закопати. Треба ще одну біля водойми. Отут? А це? А, ні, це ще один дейлік. Прикольно. Біля водойми. Ну, пішли туди. Проблема в тому, що я забула взяти собі в пачку піро. Ну, добре. Сподіваюся, що мене ніхто не вб'є. Ну, можна зараз поміняти швиденько. До речі, доволі швидко сьогодні завантажилося оновлення. Я навіть довго не чекала завантаження. І гра ніби так само в мене загальмовує. Так, я не туди біжу. Мені треба по доріжці. Де доріжка? Оце доріжка. Мені треба отам біля озера оцього. Ага, пролетіли ми ворогів. Може, навіть не на кого. Тут повинні бути фатуї. Я їх не бачу. Вон вони. Може, мені вдасться швиденько закопати і зникнути звідси?
Так, закопали. Ух ти, звідки він такий великий взявся? А де воно закопане? Я не бачу, щоб воно тут було закопане. Там прям такий сугроб взявся, а тут немає. Ну, добре. А, от, все. <laughs> Він просто не прогрузився. Господи, мене ж цей. Думаю, я що? Чому ми зразу там не зробили? Чому пішли до озера спочатку? Зразу той самий телепорт, те саме місце. Чого одразу було тут не зробити біля печери? Я не бачу, до речі, тут біля печери. Ну, не в цей бік, ні. Це ми віддаляємося. Ну, я не бачу де. Господи! Де ви взялися на мою голову?
One with the forest.
Я реально злякалася. Ненормальний взагалі просто. Мене зараз тут заморозить, а я не бачу, де тут можна закопати, де ця мітка. Біля печери, де та мітка?
<laughs> Can't see?
Це не воно. Це просто трава. Де тут можна зробити це? Не бачу, хоч вбити мене. Ні, вбивати не треба. Будь ласка. Ідіть в сраку.
Time for retribution!
Ну, ділюк. Ну, ділюк, ну чого ти застряг ото там біля них, а? Візьми оце, от камінчик візьми. Візьми камінчик. Мене зараз вб'ють. Ні, я на це не підписувалася.
Так, мені треба зрозуміти, ви сюди прийшли? Які ви молодці. Я ж вас тут доб'ю швиденько всіх. Ну, давайте, заповзуйте сюди. Оце я заповз, давай. Вдарив мене, молодець.
One with the forest. I'll uproot you.
Що ти? Гориш чи не гориш?
Enshroud!
Мене випусти звідси, я не хочу бути в цій ковбасні. Терпіти не можу, коли мені треба записувати дейлік, а в мене тут битва всього життя. О, я все зрозуміла. Це був такий прикрий цей. Ми не можемо закопати, поки не вб'ємо монстрів. Клас. Це план такий був. Фух, ненавиджу. Ну, все. Тепер треба повертатися в Мондштадт. У мене ще один дейлік тут. Як я ненавиджу драконячий хребет, він в мене не пройдений навіть. Повний вперед. І це ненавиджу. Якщо сьогодні не будуть вимикати електроенергію, то я вийду в ефір і покручу Нахіду. У мене є 66 круток, якщо я правильно порахувала, і зможемо покрутити в прямому ефірі Нахіду. Ну, а якщо ні, то тоді, не знаю, просто ввечері, мабуть, зроблю запис. Коротенький такий навіть, не буду нічого казати, просто покручу і викладу. Хоча це буде не те, правильно? Ну, як є. А, ні, що ти робиш?
Нащо ти торкаєшся їх? Неслухняний Тайнарі.
Better see Barbara at the cathedral if you're injured.
Що вони всі раптом заговорили? Ну, як квіти, всі закопані в сніг. Ми все зробили. Дякую, нехай вони деякий час там побудуть. Велике дякую тобі за твою допомогу. От це тобі.
Just one.
Так, а давайте ми прокрутимо день і подивимося. Що подивимося? Ой, я не те натиснула. І, можливо, можна буде завершити цей квест, бо минулого разу я це не зробила. Так. І можна з нею порозмовляти? Що вона скаже? Вітається з нами і розкажи мені про свіжі квіти. Ні, я нічого. Ну, про одуванчики розкажи. Обдуванчики. Такі пухнасті, мої улюблені квіти. Так, про... Це не цікаво. Я хочу закінчити з тобою квест цей. Ну, добре, давай куплю. Ні. Мабуть, тут це не працює. Добре. Добре. Ну, це не цікаві, це на побиття ворогів. У мене і так вже стрес.
А чому в мене закрите? Ага, в мене Катерина тут зайнята. Отут тут зайнята. І новий квест знайшовся. Да? А ні, ні, цей в мене закритий. А де вона в мене зайнята? Отут вона в мене зайнята. Ну, це мені треба пройти цей квест. Бо дійсно залишила Сумеру без Катерини. Ха-ха-ха.
Can't you give me a better price?
Так. Покажу вам Нахіду. Якщо хто не бачив, банер зосередження чистоти, осяння місячної трави. Цікаво. Мені здається, це перший раз в таких зелених кольорах банер. Можливо, я не всі пам'ятаю, це точно. Ну, червоного кольору часто бувають. Але от навіть як коли Тайнері був, то не був зелений банер. Ну і тут в нас ці зброя нова, зовсім-зовсім нова. Це спеціально для Нахіди. Я, скоріш за все, не буду вибивати зброю. Можливо, просто всі вкручу в цей банер і все. В принципі, в мене не С6 у ці персонажі, ще далеко до С6. І Нахіду я вирішила, що я буду саме її крутити. Йоімія мені не потрібна, я не люблю лучників, окрім Тайнері.
When you're high up, everyone can
Якось не навчилася я з ними справлятися, Тайнері за рахунок свого цього бомбочки своєї, мені подобається це, і того, що в нього не обов'язково націлювати луком на ціль, він все одно наносить дуже велику шкоду.
Starsnatch Cliff is known for its views.
От, і реакції мені подобаються з дендро, тому якби ви запропонували ще одного дендра-лучника, можливо, а так, вибачте.
I don't want to add to Anthony's troubles.
Навіть Калеї не така прикольна в плані цього всього, всяких різних цих вкусняшок.
And Sue.
Ну, не знаю. Іноді я беру навіть окремо в пачку Тайнарі, Калеї і Дендра ГГ, і тоді це просто бомба.
Which should I choose?
Барбару до них ще. Скучаю за стрімами, скучаю за своїми підписниками і сподіваюся, що дуже скоро це все закінчиться і ми знову з вами почуємося, побачимося, допройдемо всі ігри, які не допроходили, прочитаємо з Ліс новелу, яку не дочитали.
Don't want to add to
Ну і більше українського Геншина на Ютубі.
Which should I choose?
Отакі в мене мрії, такі плани. Нагадую вам, щоб ви теж не забували загадувати бажання, мріяти і прагнути до здійснення ваших мрій. Ну а на цьому все. Сподіваюся, що сьогодні ще побачимося, почуємося.
And a radish veggie soup.
Па-па!